Вітаю! Спалах над Дніпром у небі. Це було в жовтні місяці. Мені е, цікаво, що це було. Карти мені описують це так, що це вогняного характеру. Воно швидко рухається. І рухається воно або ж у великій кількості, або ж воно таке, як схоже на велику кількість дронів. Або ж це також може бути, що воно одне, але має потужність і силу приблизно десяти дронів вкупі. Якось так. Це як по старшому аркану смерть, як трансформація дронів, новий вид зброї для залякування та маніпуляцій. Ще ця зброя може вимикати на деякий час, ну, наприклад, світло чи зв'язок. Мечі взагалі схожі на промінь. Меч б'є, так? І от промінь, який б'є. І це особисто моя думка, що я таке думаю, що це саме дрони нові, які мають велику мощ і які можуть бити, ну, наприклад, лазером, ну, чи чимось подібним. Це щось таке, як, як промінь якийсь б'є. Е, старший аркан імператриця вказує на те, що це випробовувала Україна. Це чиєсь прохання, виконання бажань. І спробувати була спроба по четвірці мечів покласти сонце. Сонце – це що? Це те, що несе світло. До чогось готують. Інформація прихована. Активні дії короля кубків руйнівного характеру. Саме для України це принесе п'ятірку пентаклів. Це схоже як і на вигнання людей, і також це може бути на повне озледіння населення.
По старшому аркану Єрофант дали зброю для випробування. Це як проведення, старший аркан Єрофант ще вказує на проведення експерименту. В нас же війна, на неї все і спишуть. Тому, помимо зброї, яку використовують у війні, на фронтах, обстрілах міст та сел, ще також інші країни в Україні випробовують свою нову зброю. По дияволу це можуть бути іще домовленості, які підписав король кубків про дозвіл використання цих експериментів. І чому я сказала, що нас до чогось готують? І це не тільки Україну можуть до чогось готувати. Можливо, це нова зброя, яка може по всьому світу вимикати, наприклад, світло, робити блекаути. От мені зараз саме промайнула така думка.